В кожної держави є план по використанню ядерної зброї. І інколи вони його навіть оголошують. Росія каже, якщо ми будемо розвалюватися, ми використаємо ядерну зброю. Китай каже, якщо будуть плисти на нього авіаносці з Сполучених Штатів Америки, ми використаємо ядерну зброю. Експерти з НАТО кричать, якщо Росія нападе на Європу, тоді точно ядерна зброя. Тобто вони вам чуть ли не прямим голосом, як кажуть, говорять, що вони готові до її використання. Відповідно, в Сполучених Штатах Америки військові проводять навчання, які пов'язані з використанням ядерної зброї, з подоланням рубежів, які заражені і тому подібне. В самому Нью-Йорку показують, як треба себе поводитися, коли буде використана ядерна зброя. І ці всі плани є, і це цілком ймовірна річ. Ну якщо вам ці плани оголосити, якщо ви там їх детально вивчите, якщо вам винести реальні документи кожної країни, яка готова при війні і коли, при яких умовах яку зброю застосовувати, ви жахнетеся. Ви сядете, присядете і всеретеся. Ну, щоб цього не відбувалося, щоб ви про це не думали, кожного дня якась є тема дня, кожному експерту видають, що він має право говорити, що не має права говорити. Кожен експерт має фінансування, хтось з фонду Сороса, хтось з фонду Ахметова, хтось з державного фонду, хтось має якісь договоренності з СБУ, хтось з ФСБ, і відповідно ті експерти вам то й говорять. Я за свою пенсію купив отаку фігню, сижу тут і розказую вам свої знання. У мене дві вищі освіти, пов'язані з економікою. Я був здобувачем, тобто писав дисертацію, пішов воювати. Після війни мене трошки контузило, стукнуло, маю військову освіту на кафедрі, тобто дуже багато вчився. Потім читав марксистські книжки, був на філософських гуртках і аналізую світ з точки зору марксизму, тобто з точки зору того політекономіки, яка розглядалася марксистами-леніністами. Добавляю свої трошечки філософії, а не то, що баба бабі сказала. І так, дійсно, думки експертів впливають на ваше життя. Якщо експерт вам каже, все, зараз буде мир, Трамп прийде, все, помиримося, а ви, наприклад, хлопець 24 років, ви такі сидите, довольні, довольні, тут вам 25 років, вас приводять і ведуть на ВЛК. Вам там вже якісь свої друзі починають, давай замутим щось, починаєте якусь крупу нашли, даєте їй гроші, вона каже, нема ні одного записа, що ти десь хворів. От якби так зробити запис, щоб ти десь хворів. А запис не можна зробити, тому що все ведеться в комп'ютерній формі. На ваше життя впливають експерти.